Зараз дуже швидко розкажу вам, як заробити п'ятдесят тисяч доларів, знаходячись онлайн в Україні. Цікаво? Поїхали далі. Більшість з вас не хоче вкладати гроші в якісь сумнівні теми, тому я зараз розкажу, як з нулем гривень можна заробити такі гроші. Але ми з вами, звичайно, не будемо заробляти в гривнях. Ми хочемо одразу йти ва-банк і заробляти в доларах. І ви знаєте, напевно, що є такий сайт, який саме продає на американську аудиторію. Саме ним ми будемо займатися. Тут ми можемо продавати це, це або це. Е, що це в біса таке? Насправді, треба продавати те, що хочуть люди купувати. Це лідери продажів. Але як їх знаходити? Для цього є спеціальні шпигунські сайти, які показують вам конкретно, що саме зараз продається, в якій країні і скільки заробляє ця людина на цьому товарі. Після того, як ви знайдете такі товари, ви можете навіть нічого не відправляти фізично, не ходити на якусь пошту, нічого не купувати. Як це відбувається? Ви можете створити щось за допомогою нейромереж. Знову ж таки, все відбувається дуже просто. Ви генеруєте в одній з нейромереж промпт, пишете англійською мовою, натискаєте «Створити», і далі через кілька секунд або хвилин ви вже маєте готові картинки. Можете генерувати будь-яку кількість разів, поки вам все не сподобається. Потім ви збільшуєте, дивитесь більш детально. Якщо вам все подобається, цей товар можна виставляти і продавати. У наступному відео я покажу вам, що саме конкретно я робив для того, щоб заробити п'ятдесят тисяч доларів, скільки в мене було замовлень в перший раз. Будь ласка, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити наступну серію.